Індивідуальний підхід до кожної дитини. В Ужгороді запрацював корекційний центр розвитку дітей «TimmiClub», націлений на допомогу малечі та їхнім батькам. Пані Аліна вже місяць водить доньку на заняття до фахівців центру. Каже, прогрес помітний із першого дня.
Розпочали похід до TimmiClub з психолога. Донька у мене з першого дня, вона просто в захваті була, і в неї пішло дуже легке спілкування. Вона у мене донька така дуже сором'язлива, і я не знала, як вона сприйме, як вона піде, тому що тут більш треба навики якісь робити, більш навчатися. Дуже гарний колектив, дуже гарно працюють з дітками. Я буду водити дитину стільки, стільки, скільки треба буде. Я бачу результат, я бачу, що моїй дитині то все подобається.
Логопед, дефектолог, психолог, нейропсихолог, абатерапевт, фахівці з сенсорної інтеграції та з арт-терапії проводять комплексну діагностику і для кожного розробляють індивідуальні програми. На першій консультації батьки присутні разом з дитиною. А далі фахівці працюють самостійно. Вікова градація вихованців центру від року до шістнадцяти.
Основні проблеми, з якими ми зараз працюємо, це розлади аутичного спектру, дітки з синдромом Дауна, гіперактивність, також затримка мовного розвитку дітей. Звертаються до нас із постановкою звуків, з корекцією поведінки, з соціалізацією, з самосприйняттям, з самооцінкою.
Саме у цьому і полягає завдання психолога – допомогти побороти страхи, налаштувати комунікацію, відкоригувати поведінку, гармонізувати ментальний та інтелектуальний розвиток дитини.
Причина може бути різною. Це може бути і порушення мовлення, запуск мовлення, і тут потрібен психолог для того, щоб розвинути пізнавальні процеси. Якщо це діти шкільного віку, то це зазвичай якихось емоційно-вольові проблеми, труднощі адаптації, соціалізації, ну і є таке ще поняття, як навчальні труднощі. Причиною дуже часто також звертання є це подолання якихось травматичних подій, стресових подій.
У корекційному центрі також застосовують сенсорну інтеграцію, обробку інформації з різних чутливих систем – від зору і слуху до руху та дотику, а також проводять заняття з нейропсихології.
У нас в центрі є окремий фахівець, який допомагає дитині краще відчувати власне тіло, бути більш зібраною. Якщо ми помічаємо, що дитина в чомусь незграбна, в неї є проблеми з мілкою або з крупною моторикою, ми також скеровуємо її до даного фахівця.
Тут є й комплексна логопедична допомога дитині – від найпростіших завдань до найскладніших, часто в ігровій формі.
Звертаються як найменші дітки, так і старші. І, звичайно, ми працюємо як над розвитком мовлення, над розвитком фразового мовлення, над розвитком та збагаченням словника. Так само ми працюємо над запуском мовлення, над активізацією для того, щоб почути перше слово, почути перше прохання.
Так, і звичайно, що напрям дефектології – це про навички, навички, які потрібні всім діткам, адже ми навчаємо навичкам і формуємо знання саме через провідний вид діяльності дітей, через гру.
Якщо необхідна допомога відразу декількох фахівців, у корекційному центрі розвитку дітей TimmiClub готують програми, які гармонійно одне одну доповнюють. Працюють з понеділка до суботи за попереднім записом. Тривалість заняття сорок п'ять хвилин. Адреса центру в Ужгороді – вулиця Собранецька, шістнадцять.
Молодець? Хто молодець?